Розбираю підрульний шлейф від Тесли, щоб адаптувати, в принципі, тільки оцю частинку в китайця, щоб працювала бібіка і підігрів. Розбираю і дивуюся, для чого взагалі така висока складність. Мікросхеми, щоб керувати просто поворотниками, переключанням передач Drive Neutral Rear і цим дворником. Ну, за великим рахунком, три мікросхеми. Для чого? Ладно, ще подушка. А, не три, п'ять мікросхем, даже шість. Но все равно така складність, даже одної мікросхеми не можна обійтись, це взагалі на процесор схоже. Далі тут, просто щоб переключати передачі і паркінг. Оце рухаються магніти. А датчики Холла зчитують це все. Для чого така складність? А потім все це буде оброблятися тут, а по каншині передаватися. Я, чесно, не розумію цього. Прям настільки ускладнювати. Це все хтось мав розробити, спроектувати, протестувати, не один раз переробити. Все це закладується в ціну. Робляться дорогенні авто. А чого автоіндустрія не робить щось попроще, як китайози роблять, там собі вартість півтори тисячі. Правда, як доїжджає сюди, вже п'ять тисяч стає. Ну, все одно можна ж робити щось дешевше. І витіснити ці спердячі ДВЗяшки, копійки, Жигулі, про-, прочий мусор, який вже років двадцять на дорогах, чи тридцять, чи п'ятдесят, і пердить, воняє. Можна ж зробити дешеві електрички, їх куплять, ставить. Нащо все так ускладнювати, удорожать, я не розумію.